Всім привіт! Виходжу в ефір, так як і обіцяв, з запізненням на один день. дві тисячі двадцятий рік. Таїланд перед самим ковідом, лютий місяць. Ми були в мотиваційній подорожі і вирішили за два дні до завершення подорожі покататися по острову Пхукет і наробити ще гарних фоточок. Там є правосторонній рух, тобто розминається з вами машина не зліва, а справа, або мотоцикл. Ми взяли байки, тобто скутери, в оренду, і так сталося, що на одному з поворотів я трошечки не втримався. То сталося по причині того, що я ніколи не їздив на мотоциклі, а тут я вісімнадцять кілометрів їздив, було все добре, а на дев'ятнадцятому кілометрі от так сталося. Впав, приїхала швидка, подерся трошки, рука, нога були подерті, там на фотографії, які я виставляв, було видно. І вже по приїзду в Україну подав документи до страхової компанії MetLife і мені здійснили виплату. Це на той момент була виплата в розмірі десь приблизно сто доларів. Мені пропонувала швидка, приїхала, поліцейський приїхав після якраз ексидента. І пропонували мені поїхати на швидку, зашити коліно, лікоть. Але я відмовився, але все ж таки компенсацію невелику отримав. Тобто, незалежно, чи ви за дев'ять тисяч кілометрів знаходитесь від України, ви знаходитесь під захистом найкрутішої компанії страхової, тобто компанії MetLife. Будьте здоровими, застрахованими і не забувайте про свою безпеку і про свої дії. Якщо не вмієте їздити на мотоциклі, то краще і не сильно, мабуть, пробувати. До завтра.